Усім привіт! Сьогодні будемо оглядати сайт «Мій Дім». Це по факту статейний сайт, але з дуже якісними статтями, підготовленими вже українською мовою, повністю весь сайт. І на різні тематики, все, що стосується дому, хазяйства і те, що цікаво. Зараз сайт був повністю відновлений, я подивився домен цей MDR з 2004 року. Там, правда, різні сайти були, але всі стосувалися будинку, тобто непогано індексувалися, веб-архів є збережені сторінки. Ну, тобто я попробував, не жалію, але в нього було вкладено дуже багато грошей в сам переклад, так як статті з російської були автоматично перекладені, і створення, оптимізація самих категорій, опис теги, щоб все було чікі-пікі, стосувалося тематичного вже. Дивимося дизайн по адаптивності. Як бачите, тут я використовував шаблончик, правда, я підігнав його, трішки змінив мобільну версію, викинув непотрібні скрипти, особливо там, де слайдери, блін, я їх саме більше не люблю. Зробив розділи, ну і, як то кажуть, пішла жара на різні категорії. Поки сайтик свого роду на індексації, але ж в перший місяць у нього вже по 50 переглядів пішло в сутки. Зараз він додається. В сайті багато картинок. Кожна стаття має, ніби повинна мати навігацію. Тут немає, ну дивимося. От породи собак, мені здається, там уже. А ну, чік. О, бачите, навігація вже по сторінках пішла. Так, вибачаюсь, був дзвінок. Зупинились на тому, да, і відосики вставлені. Ну, коротше, я отак сайт цей роблю. Ще додаю до нього, і він мені сам подобається. А це є головний елемент успіху. Тати йолки. Так, ще раз вибачаюсь. Так, і в чому для цього сайту я навіть, так як він мені сподобався, блін, був інший трошки дизайн, я розробив навіть логотипчик. До речі, теж оцей домик, саму форму доміка, це ніби придумав, пу-пу-пу-пу, щоб не придумати, наверно, Gemini придумав. А я вже в фотошопі допиляв. На кожен розділ також був зроблений ще банер, зараз покажу. А ну, зараз своїми руками. Бачите, кожен розділ має ось такий банер. Під розділ зроблений вже картинка.
Тобто теж видається. Ну, подивимося, чи в head воно зміщується. Так, language є у нас, title є, description є, canonical є. І дивимося, чи картинка ще для розділу є. О, бачите, картинка є. Кожна категорія у мене має свою картиночку. Теж було розроблено. Блін, з цим погратися треба. Але кажу так, коли ви робите, вам подобається, то воно, блін, легко і робиться. Що у нас по Page Google Speed? Так, мобільна версія трошки тормозить, появляється аж на третій, тому що багато картинок, звичайно. І от зразу вам Google пише, що треба оптимізувати картинки. Хоча, дивіться, тут навіть він хоче, щоб зменшити картинку на якісь там десяті пропорції, бо WebP всі картинки зроблені. Ну, JavaScript старий, застарілий у мене, блін, Google Tag Manager тормозить, як завжди. Але так, по SEO, по оптимізації тут все у нас чікі-піки майже так. Комп'ютер дивимося. О, тут все зелене. І з'являється на перших секундах. Ну, то що картинки. Дуже багато картинок. Там, якщо не помиляюсь, 40 постів з картинками і плюс ще бокові менюшки. Ну, обсуждати тут, що я вам скажу, що можна ще зробити. Ну, подивимося, що воно хоче за CSS Engine. А, тобто це скрипти, які пов'язані з роботою двигунчика. Вже пише, що можна відключити. Але це реєстрація, це внутрішнє управління вже. Ой, йолки-палки. Так, ще раз вибачаюся, блін. Рейтинг домену, як бачите, сайт я відновив. Зараз тільки силочки на нього почав закупляти. Так що поки авторитетність ще маленька. Вже помилки, які у нас пішли. Ну, перекладемо на українську, що воно хоче. Пу-пу-пу-пу. Щось не розуміє, що таке placeholder. Хоча б, блін, стандартний CSS властивість. Так. А, пропустив букву L, Align Right. Так. Теж треба дивитися самому перевіряти. Ага, отут в link async. Це не треба додати. Хоча чому? Хоча, блін. Stylesheet же ж повинен додатися. І Google рекомендує. Ну, це вже таке. Тобто є кілька маленьких помилочок, але кажу, сайт воно індексується. І чомусь він з 2004 року реєстрації, а тут показує. А, ні, от. Ні, 2023. Created. Хоча насправді він. А, от є Created 2012. Хоча він з 2024, веб-архів показує з 2004 року. Через це я його і відновив уже, тому що сайтик старенький.
Таких сайтів купити з таким ще іменем коротким це дуже везе. Рідко коли буває. Якщо ось ви купите хороший домен, це можна за щастя вважати. Ну, на цьому все. Якщо є запитання, залишайте в коментарях.